Знову під ударом припортова інфраструктура України. За два роки Р Ф знищила понад двісті портових об'єктів і, попри це, обсяг експортно-імпортних операцій з безпечного коридору через порти Великої Одеси та Дунайські порти практично наближається до довоєнного рівня. Які перспективи відновлення портової інфраструктури України, розбираємось у цьому відео. В Україні понад двісті десять об'єктів портової інфраструктури повністю або частково зруйновано внаслідок російських атак. Про це двадцять другого квітня заявив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Юрій Васьков на конференції відновлення України. При цьому заступник міністра додав, що чимало з цих об'єктів уже відновлено.
В любом случае это будет восстанавливаться, чтобы ни у кого не возникало никаких иллюзий. Деньги на это будут и инвестиционные, потому что там часть портовой инфраструктуры стивидорная, часть портовой инфраструктуры инвесторов.
Підрахувати розміри бюджетів на відновлення непросто, адже обстріли продовжуються і кількість руйнувань зростає з кожним днем.
Перше, це потрібно розуміти, що це лише, скажімо так, тимчасова цифра, оскільки постійно йдуть атаки, постійно йдуть, постійно йде паралельне відновлення, тому ця цифра, вона точно не є константною, це скоріше такий тимчасовий показник. Якщо говорити, знову ж таки, про оцінку збитків, то е, надзвичайно складно її проводити адекватно, оскільки, знову ж таки, ситуація змінюється постійно, відповідно, постійно змінюються і обсяги пошкодженого майна, і, відповідно, ті кошти, які витрачає Україна на е, те, щоб відновити і припортові станції, і безпосередньо ті об'єкти, які розташовані в портах.
У Міністерстві інфраструктури України запевняють, держава продовжує підтримувати, розвивати та відновлювати всі можливі шляхи для експорту. На думку експертів, і держава, і приватний бізнес докладають зусиль, щоб мати найбільшу кількість можливих альтернативних шляхів та відновити втрачене. І шляхів фінансування відновлення портової та припортової інфраструктури два. Залежно від її форми власності. Те, що приватизовано, буде відновлено за приватний капітал.
Естественно, она будет восстанавливаться за счет инвестора, и инвестор будет подавать соответствующую информацию в реестр нанесенных убытков, которые на сегодняшний момент созданы в Европейском Союзе для дальнейшего возмещения Российской Федерации этих понесенных затрат. Но в ближайшее будущее вот, восстанавливаться это будет, естественно, за деньги инвестора.
Джерела фінансування для державної власності в портах – гроші країн-партнерів. Експерти запевняють, можна розраховувати на свіжопроголосований пакет допомоги Україні. У ньому таки закладено кошти на відновлення інфраструктури.
Вот в этой помощи, например, да, которую американцы нам утвердили, там же три миллиарда долларов на восстановление экономической инфраструктуры, разминирование земли, разминирование сельхозугодий, в том числе и восстановление там инфраструктуры критической. То есть вполне возможно, что часть денег оттуда может пойти и на те, э, на то восстановление, которое касается государственной собственности портовой, потому что есть э, там причальная стенка, есть несколько там направлений, которые не могут быть приватизированы, это четко государственная собственность, э, не подлежащая приватизации.
Тільки станом на грудень дві тисячі двадцять третього року, за підрахунками видання «Економічна правда», росіяни знищили понад триста тисяч тонн зерна, атакувавши сто вісімдесят чотири об'єкти інфраструктури та сім цивільних судів. І кожні півроку таких цілеспрямованих атак росіян – це мільярди гривень збитків для бюджету країни та втрати контрактів.
І збитки оцінювались попередньо в суму біля одного мільярда гривень. Але, знову ж таки, це лише прямі збитки, а ми чудово розуміємо, що за кожними цими ударами стоять невиконані контракти е, або відтерміновані контракти, стоять страхові компенсації і інші е, виплати. І тому, якщо ми це все будемо враховувати, то, безумовно, мова буде йти не тільки про мільярди гривень, а, напевно, про сотні мільйонів доларів, які щодня е, або щомісяця зазнають українські експортери аграрної та не тільки аграрної, а й промислової продукції.
У квітні удари армії Росії по Одесі зруйнували ємності з сільськогосподарською продукцією, яка повинна була експортуватися до країн Азії та Африки. дев'ятнадцятого числа росіяни атакували два термінали у порту Південний, що спеціалізується на перевалці сільськогосподарської продукції. двадцять третього квітня знову били портовою інфраструктурою. За даними Мінвідновлення, це вже тридцять дев'ята атака Р Ф на об'єкти портової інфраструктури Одеської області. В результаті лише цих атак було пошкоджено та частково знищено двісті п'ятнадцять об'єктів, сто п'ятдесят три транспортні засоби та вісім цивільних судів, а також постраждали двадцять шість цивільних.
С первого дня это было, чтобы уничтожить экономику. Ну, понятно, что обстрел критической инфраструктуры – это ж не военные цели. Это гражданские цели, уничтожение гражданских целей. Но у нас идет полновесная война, но о чем мы с вами говорим? У нас идет война, у нас не конфликт военный, у нас война, где убивают гражданских, где обстреливают города, где уничтожают села, где работают по принципу выжженной земли.
Безумовно, головна відповідь, яка може бути, це тільки військова, на мою думку, тому що ми чудово розуміємо, що е- Росія розуміє тільки мову сили, тому що тільки асиметрична силова відповідь – це може бути той сценарій, який заставить е- окупанта зупинитись, тому що кожен день ми бачимо удари, ми бачимо удари по припортовій інфраструктурі. Очевидно, що це є один з фокусів російських збройних сил на поточному етапі, а саме блокування експорту і таким чином послаблення економічних позицій України, ослаблення позицій її експортерів на зовнішніх ринках.
Після того, як порти Херсона та Миколаєва на якийсь час вийшли з гри через вторгнення росіян, основне навантаження сьогодні на себе прийняли порти Дунаю, кажуть фахівці.
На сегодняшний момент объем экспортных и импортных операций по безопасному коридору через порты там, Большой Одессы и Дунайские порты, они практически приближаются к тому уровню, который был до активной фазы боевых действий. Просто увеличился объем, увеличился товаропоток достаточно серьезно, и дунайские порты начали. Дунайские порты нарастили в десятки раз объемы перевалки грузов. Раньше это все шло через Николаевские, дунайские простаивали, они были немножко на отшибе. А сейчас Дунай в самый раз.
Як довго порти, що залишилися, зможуть повноцінно працювати та чи не зазнають нових атак з боку Росії, залежить від можливостей посилити портові райони системами П П О. Чи вдасться це зробити після виділення чергового пакету допомоги країн-партнерів? Як думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.